Друзі, всім привіт! На вулиці листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Ви зараз знаходитесь на моєму каналі, з вами Тарас Пономаренко, і в цьому відео ми з вами поговоримо про Toyota Camry. Так, про божественну Toyota, як колись вона звалася на австралійському ринку Golden Apollon, Золотий Аполлон, Аполлон, древній грецький бог. І тому, можливо, божественна Toyota, можливо, тому що люди моляться на Toyota Camry. І ви знаєте, вона дійсно того достойна. Якщо, скажімо так, сказати про мій особистий досвід знайомства, перший мій знайом-, досвід знайомства з Toyota Camry, це була Camry тридцять. Я тоді закінчив вчитися і працював в Київ в Метробуді зварювальником. І тоді привезли в Метробуд вісім новесеньких Toyota Camry тридцяток. Це був дві тисячі п'ятий рік, я пам'ятаю, ми були всі в шоці, там казали, боже, ходили легенди, всі казали, ви знаєте, та ці машини, вони коштують страшенних грошей, там деякі із них коштують там по сорок тисяч доларів. Ми тоді думаємо, боже, сорок тисяч доларів, це такі страшенні бабки, а вони купили їх вісім штук на підприємство, там величезне підприємство. І я пам'ятаю, блін, от, ну, я тоді ще думав, господи, а чи буде такий, настане такий час, щоб я, наприклад, такою машиною там володів або проїхався, ну це просто офігеть. Ну зараз, звичайно, багато хто із нас може дозволити собі Toyota Camry тридцять, і зараз в цьому відео ми з вами дізнаємося, чому саме так, і ви побачите на них ціни. тридцяток Camry, а це у нас п'яте покоління або в простонароді Camry тридцять, зараз є великий вибір, триста вісімдесят вісім штук. А найдешевшу я знайшов тридцятку за чотириста дві тисячі третього року. Ну, блін, то машина була зовсім така важка. Ну, тобто я таку б не дуже брав би, там багато роботи. А, наприклад, найдорожчу знайшов за чо-, за одинадцять чотириста дві тисячі четвертого року. Ну, то, чесно говоря, вже перебор, тому що, ну, не для тридцятки це вже точно прайс. Нормальна ціна на Camry тридцяточку десь п'ять сімсот, шість з половиною тисяч. От, ну, грубо говоря, от у вас є шістерка, ви можете офігенну Camry тридцятку взяти. І в чому кайф? Вона буде служити, вона буде їздити, їздити і їздити. От якщо вам треба, ви маєте там, наприклад, у вас родилися діти маленькі, вам немає часу, вам, господи, там ще в машину цього бабла вкладати і все затуляти, вам треба просто надійний апарат, Camry тридцять, ну, просто мій респект, ваш вибір. Машин хватає. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Camry е, вартує вподобайок, вона крута. Е, я радий, що я зробив це відео, тому що це та машина, яку я не люблю, коли її обсирають. Вона крута. Мільйони продажів це підтверджують. А якщо у людей щось не то в голові, вони не розуміють, для якого сегмента людей, під які завдання ця машина була створена, ну то то їхні проблеми. А Від мене респект Toyota Camry. До побачення, до зустрічі в наступних відео.